Сьогодні вночі ударами шахедів був знищений об'єкт критичної інфраструктури. Це, напевно, не напевно, а точно знаю, що найскладніша ситуація з початку війни з точки зору забезпечення електроенергією міста Житомира. Ситуація складна, бо можу сказати тільки одну цифру. У нас є електроенергія, верніше, не електроенергія, а передача електроенергії обленерго може забезпечити Укренерго тільки 25% від потреб міста. І це буде приводити до наступного. Найближчі 3 дня будуть найкритичнішими. І от сьогодні навіть в будь-який час можуть відключити знову електроенергію практично по всьому місту. І нам потрібно протриматися приблизно 2-2,5 тижня в достатньо складному режимі. Що я маю на увазі, коли кажу про складний режим? Ми будемо вимушені відключати вуличне освітлення повністю в місті. І тут навіть там, якщо це 300 кВт, для нас кожен кіловат буде на вагу золота. Тому прохання до водіїв бути дуже-дуже обережним. Велика кількість світофорних об'єктів також не струмлені. Ми там найближчі пару днів, я думаю, встановимо автономне живлення на приблизно 6 світофорних об'єктів. Це такі самі великі, найнебезпечніші перехрестя, але решта буде все одно без живлення, тому тут пішоходи і водії, прохання в умовах, коли не буде вуличного освітлення, прохання дуже обережно. Другий момент. Фактично не буде працювати електротранспорт. Я кажу про терміни найближчі приблизно 2-2,5 тижня. Третій момент. Школи, садочки будуть працювати, але ми сьогодні вечором маємо отримати графіки відключення. 100% будуть сьогодні до вечора розроблений графік відключення. Він буде затверджений обленерго. І всі повинні розраховувати на те, що приблизно з 17 годин до 20 чи до 21 години кожен день не буде електроенергії в багатоповерхових будинках. І зранку приблизно з 8 ранку до 10 чи до 11 ранку також от Ці 2-2,5 тижні буде складна ситуація і будуть планові відключення. Тут є один момент. Якщо якийсь день не відключили чи відключили пізніше, це не означає, що все в нас нормалізувалося. Це в нас пов'язано там з тим, що, наприклад, як сьогодні трошки вийшло сонце, і там сонячна енергетика в області дала можливість, там, дала додаткових 15 мегаватт. І це забезпечило, дало можливість якийсь час попрацювати. Тому тут всі повинні розраховувати після того, як будуть оприлюднені графіки обленерго, повторюю, що вони сьогодні ввечері мають бути оприлюднені, що в цей час не буде електричної енергії. Тому і запас води, і дуже обережно з ліфтами. По критичній інфраструктурі так само буде відключення фактично об'єктів критичної інфраструктури. Тому у нас, можливо, не буде відключатися там один об'єкт водоканалу, бо це пов'язано з ритмом роботи, і в нас може бути дуже багато поривів. Тому тут ми з обленерго окремо це пропрацьовуємо, але там треті станції третього підйому, там 4 станції перший підйом, вони в ці години будуть працювати на генераторах. Вони вже сьогодні зранку, зразу після нанесення цього удару шахедами, станції третього підйому і працювали в нас вже на генераторах, тому тут будемо жити декілька тижнів за рахунок в тому числі і генераторів. По теплокомуненерго так само буде відключення котелень, і сьогодні ми розробляємо графік. Деякі районні котельні, квартальні котельні також в час, там, де не можна відключати, будуть працювати фактично на генераторах. Частина буде працювати в режимі ніч і день, коли буде електроенергія. Слава Богу, у нас на ці вихідні ще пониження температури. Після цього ж температура там 8-10 градусів приблизно, слава Богу, це дасть нам можливість від одної там котельні дати тепло на іншу котельню. І таким чином, я думаю, що ми пройдемо до тепла в кінець опалювального сезону. Є впевненість на 90, скажімо так, 5-99%, що ситуація 2 тижні, 2,5, вона має вирівнятися за рахунок подачі електроенергії з інших областей.
Після нічного обстрілу 150 тисяч наших жителів Житомирської області залишились без електропостачання. Відразу після закінчення повітряної тривоги почали працювати ДСНС. Можу констатувати, що саме головне, що не було людських жертв, постраждалих взагалі немає.
Наразі ми можемо констатувати на 12 годину, що 60 тисяч абонентів повернуто, вже підключено через інші резервні лінії живлення. Наразі ми маємо менше 90 тисяч абонентів, які не підключені до електропостачання. Разом з тим, з Укренерго, з Обленерго визначені вже резервні лінії, через які ми будемо підключати наших абонентів. Хочу сказати, що дійсно найважча ситуація буде в Житомирській, Станишівській, Коростишівській, Брусилівській, Радомишльській та Любарській громадах. Я прошу людей з розумінням віднестись до тієї ситуації, яка зараз склалася в енергетичній галузі. Разом з тим хочу запевнити всіх, що ситуація важка, але повністю контрольована. І всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені електроенергією на 100%. Можливі відключення, можливі, ще раз хочу повторити, саме в цих громадах, про які я сказав, але ми будемо дивитися обов'язково, щоб в лікарнях світло було завжди. Ми вже від самого-самого ранку працюємо з Обленерго, у нас заплановано ще ряд нарад з керівництвом Укренерго, і ми тоді вже зможемо фіналізувати план і графік. Є чітке доручення президента. Ми все робимо для того, щоб найшвидше, ви всі бачили, ми всі бачили, що Житомирщина чи не найкраще пройшла опалювальний сезон в плані електропостачання. І я хочу запевнити, що ми разом з енергетиками зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб дискомфорт відчувався щонайменше.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ранок в одній із військових частин Житомирщини розпочався із гімну України. Для підняття бойового духу співаки виконали для бійців і свої пісні.
Куплети приспів цієї пісні, вона для мене дуже важлива, бо там кожне слово про кожного з нас, тому що зараз історію пишуть звичайні люди. Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди.
Військові кажуть, музика й справді допомагає трохи оживитися і відволіктися на мить від війни.
До нашої частини неодноразово приїжджали артисти, і вони, можна сказати, після їхнього виступу дуже сильно піднімався бойовий дух військовослужбовців. Вони на мить забували, що якби йде війна, ось вони емоційно були піднесені. А враховуючи те, що є люди, які по місцю проживають, їм легше, а ті люди, які з інших областей, такі заходи є дуже важливими, тому що в них є така внутрішня напруга. Тому це дуже велика підтримка йде.
Співаки переконані, пісня лікує, тож обіцяють продовжувати працювати, допоки не закінчиться війна.
Ми з радістю разом з командою «А дорога до перемоги» їздимо з благодійним туром, благодійний фонд «Майбутнє України 2050» до останнього, до перемоги. Тому що, і я б навіть скажу так, ми з радістю приїздимо до наших героїв, до хлопців, до дівчат, підтримувати піснею. Як кажу я, кожен повинен бути на своєму фронті. І потрібно допомагати, але не сидіти. Тому ми, культурний фронт, будемо до нашої перемоги їздити з концертами благодійними, підтримувати наших військових, допомагати.
Під час благодійних турів команда «А» не лише дарує емоції, а й збирає кошти для потреб військових. Голова благодійного фонду «Майбутнє України 2050» каже, цього разу у частину закупили речі, які просили самі бійці.
Ми передавали матеріали. Це були господарські матеріали, будівельні матеріали. У нас був запит від частини військової. Ми їх укомплектували, все організували. Сьогодні буде доставка цих матеріалів. Ми не будемо розголошувати, що це були за матеріали, а це саме те, що сьогодні необхідно нашим військовим. Ці матеріали ми закупили за кошти, які ми збирали на наших концертах, і передали в цю військову частину.
З нашої військової частини був сформований перший, конкретний запит. Ми потребуємо генератор, ми потребуємо бензопили та інший інструмент, основні засоби для того, щоб виконати поставлені завдання швидко, якісно, головне вчасно. Ось тому добре, що є такі фонди, які відгукуються, надають нам допомогу.
Лише за останні місяці команда А провела понад два десятки концертів. Артисти за зібрані кошти закупили вже не одну автівку та амуніцію для збройних сил. Та попереду запевняють ще щонайменше 40 концертів по усім містам України.
Слава Україні!
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Від першого і до останнього твору великого кобзаря Тараса Шевченка читатимуть у Житомирській політехніці з нагоди 209-ї річниці народження видатного українця. У закладі організували ряд заходів. Зокрема, університет кинув собі виклик прочитати Кобзаря за 24 години.
Це 24 години безперервного читання Кобзаря і безкінечного натхнення. Тобто протягом 24 годин, сьогодні від 9 години ранку, і ми плануємо, що завтра приблизно о 9 годині ранку ми завершимо. Ми хочемо прочитати весь Кобзар, всі його твори. Це ті твори, які роблять нас сильними духом, які дозволяють ще більше об'єднатися.
Попри масований нічний обстріл, від якого постраждав і Житомир, колектив університету не змінив планів і знову довів, що українці незламні. Захід вирішили проводити в укритті. До читання долучилися і викладачі, і студенти, і ліцеїсти.
Цей захід є надзвичайно важливим і саме у наш час, особливо сьогодні вночі, якби після обстрілів, це дуже символічний знак. І я вважаю, що ці заходи – це якби відродження нашої нації і нашої культури. Так. Я сьогодні буду читати Тарасову ніч, так, і мені подобається цей твір, так, він описує історичні аспекти нашого життя, і які є важливими для вивчення і для обговорення його в суспільстві.
Його називають пророком нації, адже його твори, написані 200 років тому, залишаються актуальними досі. Тарас Шевченко усе життя писав про Україну, боровся за Україну. І нині ми продовжуємо його справу.
Сьогоднішні часи, да, в часи війни, в часи ті моменти, коли ми внутрішньо всі переживаємо, ці такі події, да, читання Кобзаря, вони дуже важливі для нас морально, да, прочути ці всі історії, які Кобзар описав, і щоб наш дух зміцнився, да, і щоб ці його слова «борітеся, поборете», вони знову запалали в наших думках, ну і в молодих серцях, да, таких, які тут є. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Окрім того, в університеті облаштували виставку, в якій зібрали різні видання Кобзаря та провели ряд лекцій та інформаційних заходів. А вже завтра читатимуть і ті твори Шевченка, які були заборонені російським режимом. Багато слів з творчості великого Кобзаря не сходять з уст українців до сьогодні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. І досі боремося, і досі перемагаємо.
Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою Ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Естонія – країна, яка із початком повномасштабного вторгнення в Україну відмовилася від російського газу. Відтепер понад половина теплової енергії виробляється з місцевих та відновлювальних джерел палива. Компанія «Утілітас», яка забезпечує теплопостачанням населення, під час виготовлення тепла використовує біовідходи, тобто щепу.
Тут оперує компанія «Утілітас», яка є партнером місцевої влади. Вони орендують міські опалювальні системи і постачають тепло нашим жителям та підприємствам по достатньо низьким цінам у порівнянні з альтернативними видами опалення в Талліні і нашій країні в цілому.
Окрім цього, компанії намагаються максимально ефективно використовувати енергоносії.
Окрім тепла, тут також виробляють електроенергію. Це приклад нового підходу, який ми використовуємо під час виробництва теплоенергії в місті Таллін і в Естонії в цілому. Це дозволяє максимально ефективно використовувати енергоносії.
До 2030 року компанія поставила собі за мету повністю перейти на відновлювальне джерело енергії. Це дозволить й зовсім відмовитися від імпортованого газу і зробити виробництво більш екологічним. Відповідні зміни населення помітить і у своїх платіжках. Своїм досвідом компанія готова поділитися із Україною. Натомість перейняти корисне хочуть і для себе.
Я впевнений, що на початкових етапах і Європейський Союз, і Естонія будуть готові запропонувати будь-яку підтримку Україні на початкових етапах. Водночас те, що зараз в Україні переживають працівники комунальних служб, він дуже цікавий і корисний для тих, хто межує з Росією, і для Європи в цілому.
Голови громад із Житомирщини після побаченого кажуть, таке підприємство потрібне і в Україні, тож сподіваються такий проєкт реалізувати і в себе.
Станція доволі невелика і її обслуговуванням займається декілька чоловік в одну зміну, але при цьому станція забезпечує близько 70% теплом різних будівель міста Таллін. Ну, саме перше – це сучасні технології, це відновлювальна енергетика і це енергонезалежність, і енергобезпека. За цим майбутнє.
Це потужний об'єкт, який не споживає вже російського газу, використовує енергію вітру, моря, використовує різні спалювання щепи. Оце теж дуже важливим був би компонентом в громаді, тому що енергобезпека – це першочергові заходи, які мають бути, тому що ми маємо бути енергонезалежними і маємо використовувати всі ті ресурси, які є у нашій громаді.
На запрошення віце-мера Талліна Танеля Кік делегація Житомирщини оглянула, як в Естонії працює система переробки сміття. Ще кілька років тому по усій країні стояло 500 сміттєзвалищ, тепер їх всього 5. Відходи сюди люди привозять уже відсортованими. Водночас жителям у цьому допомагають. Якщо ж правила люди порушують, отримують штраф.
Є пам'ятка для того, щоб люди знали, що підходить у контейнер, а що не підходить. Ось так виглядає ця корзинка. Її ми даємо людям. Її можна встановити під раковину. Там також є пакет. Він біорозкладний. Коли пакет заповнюється, його приносять до нас.
Тут же є змога поділитися своїми речами для тих, хто цього потребує. На території пункту збору сміття є спеціальний контейнер для одягу та окреме приміщення для побутових речей. Таку технологію на озброєння собі взяла голова Гришковецької громади.
Сподобалося те, що відповідальність велика в людей за роздільний збір сміття. Сподобалося, що в цих пунктах можна вживані речі також віддати для користування для інших людей. На тій же території відбувається ремонт цих вживаних речей, і люди, які потребують особливого піклування, вони можуть собі там обрати декілька речей, які їм потрібні.
А за новітніми технологіями в Естонії продовжують модернізувати радянські так звані хрущовки. І цим досвідом із Україною теж готові поділитися. Масового розквіту реновація тут набула впродовж останніх 5 років, відколи в країні запрацювали програми компенсації витрат від Європейського Союзу. При виконанні певних умов власники квартирних будинків можуть отримати відшкодування у розмірі 40% від загальних витрат на реновацію дому. На залишок суми усі жителі будинку беруть кредит. Утім, за рахунок утеплення людям вдається заощадити на комунальних послугах, тож платіжки, які приходять щомісяця, фактично не змінюються. Голова Білокоровицької громади, що на Житомирщині, каже, питання модернізації у селищі стоїть гостро, тож цей досвід буде для них дуже корисний.
Що головне, <clears throat> це енергозбереження. Реновація, яка от проведена таким чином, це сендвіч-панель, <clears throat> яка зберігає тепло. Крім того, по цим сендвіч-панелям проходять комунікації, зокрема, це кондиціонування повітря, тобто вентиляція. В старих радянських будинках це просто вилітало тепло наружу, все, втрачалося, скажімо так. Естетичний вигляд. У нас в громаді є 42 тисячі квадратних метрів житлового фонду, які ми отримали в спадок від, скажімо так, від Радянського Союзу. Для нас, для України загалом, ну, і, зокрема, для нашої громади, дуже корисний досвід. І ми можемо взяти його на озброєння.
Усі модернізації та нові будівництва, що нині відбуваються в Естонії, націлені на енергобезпеку держави.
Нова інфраструктура повинна бути нова, сучасна, енергоефективна, зелена. І, звичайно, що ми повинні побудувати і принести найкращі технології для наших людей, це все відновити і зробити ще краще.
Усе найкраще, запевняє народний депутат Арсеній Пушкаренко, після перемоги зроблять і для українців.